Не перший рік долає цей шлях Орест Іванович Жарський. Не перший раз їдуть на вахту члени його бригади. І хоча на дворі невиразна щось на зразок осені зима, добре знайомий прикарпатський пейзаж сьогодні здається напрочуд привабливим. Вчора на їх буровій відбулася подія, яка запам'ятається на все життя. На свердловині Шевченкове-1 вперше в нашій країні було досягнуто проектної глибини 7000 метрів. Це було вчора. А сьогодні? Сьогодні цей прилад, створений у нафтовому ветерані країни Грозному спеціально для Шевченка-1, повинен точно і безпомилково визначити стан свердловини, що вже давно стало справжнім навчальним полігоном для всіх професій розвідників земних надр. Обережно, метр за метром, долають геофізики довгий і небезпечний шлях, який для бригади Жарського закінчився вчора небувалим успіхом. Ось він момент, якого чекали понад 4 роки. Буровий інструмент піднято з глибини 7 кілометрів. В ньому керн, маленькі непримітні камінці, шматочки далеко схованої від людського ока гірської породи. Саме задля них вершилась вся багаторічна праця. Дуже повільно відкриває земля таємниці своїх підземних комор. 2, 3, 5 кілометрів протягом десятків років. І ось нарешті черговий стрибок.
Оресте Івановичу, поздравляючи вас і ваших колег з цією перемогою, хочемо задати вам декілька запитань. Коли ви починали буріння цієї унікальної свердловини, чи не було сумнівів в успіху робіт, які розпочинались тоді?
Не було ніяких.
На чому ж базувалась така впевненість?
Що треба пробурити і все.
Так, треба було пробурити, і вони бурили, хоч добре знали всю складність незвичайного завдання. Адже недарма один відомий спеціаліст сказав: ваше досягнення уже в тому, що ви відважилися йти на таку глибину.
Так, це було справжнє випробування, нелегке подолання складного технічного і, що найголовніше, психологічного рубежу. Адже з глибиною змінюється фізичний стан гірських порід, вони набувають незвичайних властивостей. В результаті неприємні несподіванки, такі, наприклад, як так званий гірський удар, подібний до невеликого землетрусу вибух. Він може не тільки пошкодити, а навіть повністю зруйнувати бурову. 35-метрова металева свіча вигинається, ніби гумовий шланг. А якщо 350 метрів, 3500. Тож якою майстерністю і досвідом треба володіти, щоб свердловина при бурінні була суворо вертикальною? 7000 метрів, 200 з'єднань, 200 гігантських кроків у глибини землі. 200 разів треба виконати цю операцію верховому, іноді протягом однієї вахти. Верховий. Все трудове життя на висоті пташиного польоту. Він навіть чимось схожий на авіатора. У житті Юліан Латик невгамовний жартівник, але під час роботи не до жартів. Тим більше, що не завжди лагідно світить зимове сонце. Багато перепон довелося подолати бурильникам. І, мабуть, однією з найважчих був шквальний вітер, проти якого важко було щось вдіяти. У вахтовому журналі десятки записів розпоряджень. Підйому, спуску не робити. Близько підходити до ротора забороняється. Підпис Жарський. Іноді так по декілька днів.
Буровому майстру Дмитру Івановичу Васильєву звично працювати вночі. Не одне свято минуло для нього на буровій. Тут він зустрів новий 1974 рік, 20-й рік роботи в нафторозвідці. Тут також постійна цілодобова вахта. Завдання станції – вчасно попередити про небезпечну наявність газу в свердловині. І хоча Софія Леонідівна Клейзер не входить до складу бригади Жарського, вона чесно поділила труднощі нелегких 4 років. Такий же довгий шлях пройшла з бригадою і оця дівчина. Лише раз за зміну в її вагончику буває гамірно, коли робітники збираються сюди на короткий перепочинок, який навіть вночі називають обідом. 1500 днів, 4500. І ось настав ранок 1517-го дня буріння. До проектної глибини всього 6 метрів. Якщо все буде гаразд, то сьогодні вночі десь о другій. Кажуть, щастить бригаді Жарського. Проте не завжди згадують про велику працю, що сприяє цьому успіхові. Загальна схвильованість передається і нам. Щоб не пропустити найголовнішого, треба поспішати. Тим більше, що Жарському сьогодні не до зйомок. Хвилюється Орест Іванович, хоч за спиною більше як 20-річний досвід. Шлях від робітника до начальника унікальної бурової. Чимало було в житті комуніста пам'ятних трудових звершень, відзначених батьківщиною орденами Леніна і Жовтневої революції. Згодом історією стануть і причини сьогоднішніх хвилювань. А поки що піднімають на поверхню долото, що майже сягнуло заповітної глибини.
1500 атмосфер тиску і 180 градусів тепла. І все ж найтвердіший сплав долота зруйнував кремінь порід і впритул наблизив жаданий рубіж. Ось вона, ніч, не подібна на інші. З усіх боків несподівано примчали, приїхали і прилетіли науковці і кореспонденти, шефи і керівники. Урочиста хвилина. Останній метр. Зараз не має права хвилюватись лише людина, в руках якої доля цього останнього метра. Нелегко дався цей останній метр Роману Степановичу Галичу. Та нарешті він може розслабити плечі і поділити з товаришами радість заслуженої перемоги.
Оресте Івановичу, уявіть собі, що за кінокамерою ваші колеги з різних куточків країни. Що б ви хотіли побажати їм в цей момент?
Побажати всього хорошого, і їм прийдеться бурити, бо ще не одна скважина буде у нас в Союзі така, щоб успішно бурили.
Власне, на цьому можна було би закінчити нашу розповідь. Але сталося те, чого всі потай сподівались. Ви бачите, як жолобом разом з глинистим розчином тече нафта. Справжня нафта. Перша нафта з глибини 7 кілометрів. І хоч хмаринка недовір'я ще лягає на обличчя спеціалістів, тепер, коли демонструється цей фільм, вони вже знають напевно. Тоді на Шевченково-1 було добуто перше відро надглибинної нафти. Відкрито нову сторінку в історії нафтового Прикарпаття.